Шановні вболівальники, дякуємо за підтримку. Запрошуємо до фан-зони футбольного клубу «Полісся». На думку голови.
Пане Імаде, з одного боку, ніби команда зрівняла рахунок, це плюс, з іншого боку, знову втратила очки. Який ось присмак лишився після цього, цього поєдинку?
Ніхто не може бути задоволений втратою очок, безумовно. Е, можемо бути задоволеним тим, що ми додали і після голу, і в другому таймі. Можемо бути задоволеними тим, що е, зрівняли рахунок, можемо бути задоволеними тим, що у нас є певний резерв для цього. Ну, але це, цього недостатньо, безумовно. Це коли ми щось говоримо, говоримо, потім говоримо «але», то можна перекреслити все, що було попередньо. І вже будемо фокусуватися на тому, що було після цього «але». Ми не можемо е, першу частину гри виходити і думати, що гра сама собою реалізується. Ми зобов'язані диктувати ритм кожної гри. Коли суперник обирає е, більш комфортну стратегію для того, щоб цей ритм зменшувати, щоб робити його е, якомога менше, ми точно не можемо під це підлаштовуватись. Звісно, ми не мож, не будемо е, грати в бій-біжи, коли суперник буде опускатись на свою половину поля, е, але ми точно не можемо зупинятись і чекати на якусь нагоду. Ми маємо створювати нагоди. То, що ми почали робити е, вже після. Набагато швидше просувати м'яч, набагато агресивніше його приймати вперед, набагато більше створювати загострень. І з одного з таких загострень ми реалізували наш момент. Знову ж таки, і в першому таймі були моменти, але занадто багато було сумнівів в певних особистих діях, коли ми робили зайвий дотик, коли ми зайвий раз вже замість того, щоб загострювати, бити по воротах, зайвий раз віддавали передачу, шукали ідеальну нагоду, яку ми знаємо, що біля воріт суперника ну, не буде організована команда давати такі ідеальні нагоди створювати. Ну, ніколи цього не буде. Сьогодні ми грали проти, ну, ми по рівню гравця, гравців достатньо якісної команди, ну і організованої так само, про що ми знали і про що ми говорили до цього протягом ось підготовчих днів.
Не вперше команда краще, і ви це зазначили, проводить другий тайм, тобто перерва має якесь ключове значення, чи поясніть?
Насправді, тут навіть не, не в перерві, я думаю, проблема. Я говорив дуже давно, говорив, що ми, нам треба абстрагуватись взагалі від е, поняття, що є клуби, на які не треба налаштовуватись, тобто там клуби більш сильні, що є клуби, на які треба налаштовуватись. Там ми... Я дуже хочу абстрагуватись від цих понять. Хоч це і важко, бо це вже буде йти просто проти, скажімо так, кон- конвенціонального розуміння взагалі е- всього. Ми маємо фокусуватись на, на, налаштовуватись на гру, на гру, гра в футбол. Неважливо, де ця гра відбувається. Під час матчу офіційного чи це тренування, гра. Ви виходите на поле, ви граєте. І гра не може бути е, за бажанням. Якщо ми виходимо на поле, то ми, ми є частиною гри. І частиною гри, яка буде від нас постійно щось вимагати, бо у гри є певні свої вимоги, є певні правила. Якщо ми не хочемо е, цим правилам е, прислуховуватись до них, ну тоді будуть, значить, епізоди, де ми будемо е, е, доводити до моментів, до таких неприємних сюрпризів, як сьогодні. Знову ж таки, це більше стосується нашого, в першу чергу, е, погляду, не знаю, на, на, на просто базові концептуальні речі. Бо, ну, можливо, хтось зі мною не погодиться, хтось буде говорити, що є важливіші матчі, що треба п'ятнадцять хвилин пресингувати і потім цього не робити, або навпаки. Я в це не вірю. Я вірю в те, що ми маємо робити все для того, щоб нав'язувати свою гру. Я вірю в те, що у нас е, все рівно є, коли ми знаходимося в оптимальній формі і в найкращому, скажімо так, е, із, з можливих складів, е, що ми можемо це нав'язувати. Але все рівно я буду повертатись, можливо, е, поки що все ще регулярно до тези, що ми поки що на шляху для того, щоб цього досягнути. Ну і, і не буде інакше, бо все рівно час, ми не можемо його пришвидшити, і ми дуже добре розуміємо, що все рівно, е, яким би не був результат, ми маємо повертатись до цієї тези, що ми зараз будуємо, що все рівно буде моменти стагнації. І на сьогоднішній день один з таких моментів, і, на мою думку, є на це об'єктивні причини, про які ми говорили вже попередньо.
Зараз починається дуже такий складний календар для Полісся. Наскільки ви морально готові до цього і, можливо, плюс в тому, що не треба налаштовувати додатково футболістів, так? Бо Кривбас, потім Олександрія виїзд, потім Динамо виїзд.
Ну, можливо, в цьому сенсі... Ну, можливо, в цьому сенсі ось ця ідея того, що треба на, не треба на когось налаштовуватись, можливо, зараз нам і додасть е, фокусу, додасть тверезості, додасть нам е, мотивації внутрішньої робити те, що, про що ми е, говоримо, домовляємось і що ми робимо в періодами в, в кожній грі точно, а інколи і в попередніх матчах майже весь матч.
Ось ця ідея того, що треба не, не треба на когось налаштовуватись, можливо, зараз нам і додасть е- фокусу, додасть
З іншої сторони, я не сильно полюбляю цю ідею, не сильно з нею е, згоден, але, можливо, це буде для нас бонус. Е, ну і графік зараз, да, зараз буде насичений, принаймні цей тиждень точно, е, враховуючи ті обставини, з якими ми зіштовхнулись е, протягом е, паузи на збірні. Це і травми, на жаль, які е, певні гравці зазнали. Ну і ми пам'ятаємо травму Гуцуляка, але раді, що він зараз вже е, у грі сьогодні вплинув на гру, ще й реалізувавши саме головою ту нагоду, яка у нього була, і певні, певну різницю в кондиціях. Ну, є на, на, на це певні причини, ми маємо це проаналізувати і просто під, намагатися підходити до кожної гри зараз максимально е, сфокусовано, тверезо. І якщо не треба буде додаткової мотивації, ну, значить це плюс, значить використаємо цю, спробуємо використати цю нагоду на свою користь.